Ну що, друзі, все, я так думаю, ясно. Буду далі інформувати, що чим воно там закінчиться, це все. Ну, думаю, що вже розібралися в цьому ділі, понімаєте, вже все, вже для мене секретів тут немає. Так що їм буде дуже трудно. Я там давав запит, щоб вони об'яснили, ну, всім трьом компаніям, цим, що і навіть ті незаконні, але незаконно нічого не відповіла РРС, це. А ПрАТ «Харківенергозбут» відповів, що це обленерго, обленерго відповів, що, ну, я ж їм яке питання задав? Де ж та електроустановка? Де та електроустановка, до якої ну, в мене підключили? Що в мене должна бути своя власна електроустановка. Там виходить, по договору, хто читайте внимательно договор. Ніхто не хоче читати договор, а його треба читати і вивчати. І я не вірю, що це немає в країні юристів, які не розуміють, що там написано. Ну не вірю я, це змова. Змова цих юристів. От. Тому що одні адвокати, що ж вони не розуміють, що це таке, що там написано в договорі, що вони поставляють електроенергію, цей ПрАТ «Харківенергозбут», до електроустановки. От. Прямо написано в кодексах, в законах, всьому в їхньому даже роз'ясненні, ось я їм давав запит. Вони пишуть, що електроустановка — це підстанція. Де в мене в дворі підстанція? До якої електроустановки вони мені постачають? Оцей кусок не проводки, а цього електропостачання від подстанції і додому, там, і до вулиці, оце все. Оце комунальне підприємство должно бути створене оцими місцевими органами влади. А вони забирають оці гроші. І комунальне підприємство должно гроші збирати, а не оці приватні особи. В них, я ще раз, я не сказав, мабуть, але зараз скажу, що за поставку електроенергії люба постачальна енергокомпанія, в якої вони там кажуть, публічний договор, там підписали десь на сайті, десь на якомусь віртуальному, і ще на місяці, чи де ви там підписали, от, чи мовчазна згода, там 205 стаття. Ну от вони це кажуть. Ну тільки ж треба почитати той договор, що вони постачають до електроустановки. І щоб вони постачали цю електроенергію до електроустановки, в них повинні бути свої виробничі потужності. Розумієте чи ні? Ну, в общем, в них должна своя бути лінія електропередач. Построять надо, построять, а не користуватися нашим, а потім ще з нас і требувати, що там ми вас одріжемо. А оце від подстанції додому, оце вже Должна бути комунальне підприємство. Ну, в некоторых там случаях вони там почали колотитися, щоб создавали ОСББ там дома. Оце да, оце вони создали. Отам законно ОСББ. От. Ну, в кого там через ЖЕКи ще по-старому йшло. Тоже там договора є із ЖЕКами. Ну, я не знаю. Ну, це я не знаю, короче, самі там дивіться. А в приватних цих структурах должна бути комунальне підприємство. І з ними должен бути договор. І це комунальне підприємство должно тепер мати договора з усіма учасниками ринку. Понимаєте? І з електростанцією, і з оператором передачі, і з оператором оцього обліку, і з оператором поставки. Понимаєте? О. Обленерго теж вони являються оператором. З усіми цими операторами должны бути договора оцієї компанії комунальній. От тоді вона буде всім получила, допустим, із Петра Васильовича, да? Там 1000 гривень, і поділить. Із цієї 1000 гривень 10 гривень. Такі 10. Це 0,1 копійка. Ну, короче, 11 копійок. 0, а потім 0 і ще, ну да, ну це 1 копійка. 1 копійка з 1 кіловата, оце зарплата, не зарплата, а скільки стоїть послуга постачання. 0,001, 1 і там 3 далі пішло. Ну, в общем, 1 копійка із 1 кіловата. Понімаєте чи ні? А тепер подумайте, а скільки вони требують з вас? Ну, ви платите ж самі добровольно, вони ж вас не требують, вони вам прислали квитанцію, ви заплатили. От. Ну ви ж розумієте, що ці гроші пішли на приватний рахунок. В них нема договорів. Я зараз з ними судюся, я зараз требую договорів, в них немає. Вони самі просять в обленерго, дайте копію договора. Щоб клопотання пишуть обленерго, щоб суд забезпечив їм ці докази, що в мене є договір з тим обленерго. Понимаєте? Розподілу, оператор розподілу оцей, обленерго. І що? Нема в них нічого. Оце 0,1 копійка, оце за постачання. От скільки вони получали коштів, оті хитрожопі, блядь, мудаки, що вони всі гроші забирають, а енергетики всі державні сидять без копійки. Розумієте ви чи ні? В общем, далі буду інформувати.